Доброго дня, шановні друзі! Ми з України. Я Віталій, вітаю вас на каналі «Кентавр». Мотоблоки «Кентавр» – це універсальні машини, які допомагають у роботі як на городі, так і по господарству. Щоб обладнання прослужило якомога довше, потрібно ретельно його доглядати. І сюди необхідно віднести не тільки чистку після роботи, заміну оливи, своєчасний ремонт, а й підготовку до зими, якщо не передбачається використання в цей період. Навіщо це робити? Запитаєте ви. Річ у тім, що з приходом морозів будь-яка техніка потребує правильного догляду та зберігання. І мотоблок у цьому сенсі не є винятком, адже тривале перебування в низькотемпературному середовищі призводить до значних технічних проблем, якщо до них не підготуватися. Отже, для зберігання мотоблока в зимовий час потрібно провести його підготовку, що більш професійною мовою називається консервацією техніки. Тоді, в теплу пору року, ви зможете без проблем завести агрегат і почати працювати. А ще грамотна консервація зберігає робочий ресурс двигуна. Провести ж таку операцію потрібно до перших холодів, коли починає утворюватися іній. Тепер до техніки, для якої ми будемо проводити консервацію. Роки безвідмовної експлуатації та широкі функціональні можливості мотоблоків «Кентавр» зробили їх незамінними помічниками українських селян. А щоб продемонструвати можливості використання техніки, сьогодні на майданчику у нас легкий мотоблок з повітряним охолодженням та важкий дизельний мотоблок з водяним охолодженням. Про їхні технічні особливості безпосередньо зараз. Перед вами мотоблок «Кентавр» ем бе двадцять сімдесят бе ем два чотири, що має достатню потужність і збільшений моторесурс. На ньому встановлений бензиновий двигун повітряного охолодження потужністю сім кінських сил. Для запуску агрегату використовується ручний стартер. Мотоблок оснащується перемикачем швидкостей з наявністю позицій дві вперед та одна назад. Плавне включення передач та рушання з місця забезпечує зчеплення багатодискового типу. На мотоблоці встановлюються пневматичні транспортні колеса розміром чотири на вісім з протектором типу ялинка. Маса виробу в складеному стані становить сімдесят два кілограми. Основна перевага двигунів повітряного охолодження полягає в їх невеликих габаритах. Завдяки своїм компактним розмірам, у порівнянні з пристроями рідинного охолодження, таке обладнання виграє в маневруванні. Це дуже важливо для ділянок, де розташовано багато дерев і чагарників, а також якщо площа обмежена. Крім того, така техніка характеризується простотою обслуговування, меншою витратою палива та досить високим тяговим зусиллям. Зазвичай через простоту конструкції модель з повітряним охолодженням коштує менше на відміну від мотоблоків рідинного охолодження двигуна.
Тепер до іншої моделі техніки. З іншого боку від мене мотоблок «Кентавр» ем бе десять вісімдесят ді е, що має дизельний двигун рідинного охолодження на вісім кінських сил. Система запуску включає наявність електростартера. Привід тут трьохпасовий та чотирьохструмковий шків. Велика кількість передач шість вперед та дві назад дає змогу вибрати оптимальну швидкість руху агрегату. Потужний редуктор, широкі колеса розміром шість на дванадцять дюйма зі спеціальним протектором та значна маса забезпечують виконання поставлених завдань на будь-яких типах ґрунтів. Такі дизельні мотоблоки зазвичай використовуються для масштабних площ під садіння. Апарати мають більші габарити і від цього страждає їхня маневреність, але сильною стороною техніки залишається витривалість. Силовий агрегат пристрою здатен працювати навіть у виснажливу спеку без необхідності періодичних пауз під час обробки ґрунту. Крім того, вони мають більшу потужність і прохідність, порівнюючи з мотоблоками-повітрянками. З технікою познайомились, тепер можемо переходити до правил її зберігання взимку. Консервацію мотоблока починаємо з ретельного очищення. Особливу увагу приділяємо важкодоступним місцям. Передусім очищуємо всі деталі та вузли від землі, масляних плям. Під час видалення бруду з поверхні агрегату не рекомендую використовувати залізні скребки, тому що вони ушкоджують захисне покриття і призводять до появи іржі. Засохлу землю найкраще зчищати дерев'яною паличкою. Також проводимо очищення навісного обладнання. Після цього протираємо поверхні мотоблока сухою серветкою. Обов'язково прочищаємо ребра двигуна, що охолоджують глушник. Пластмасові деталі, захисні кожухи та руків'я протираємо вологою губкою. Далі все ретельно просушуємо. Адже найстрашніше для будь-якої машини – це залишена волога на деталях. Вода замерзає взимку та пошкоджує елементи. А ось серветкою, змоченою мастилом, протираємо фрези і редуктор зовні. Мастило створює захисну плівку, що оберігає метал від іржі. Після цього краще за все фрези покласти у ящик, переклавши щільним пакувальним папером. Також очищуємо, знежирюємо та змащуємо консистентним мастилом, це солідол, літол тощо. Деталі мотоблока, що не мають зовнішнього лакофарбового покриття. Закінчивши з наведенням чистоти, можна починати консервацію двигуна. Насамперед потрібно подбати про оливу в двигуні та редукторі. Замінюємо її на свіжу. Зазвичай власники мотоблоків заміну олив проводять перед початком активної фази польових робіт весною. Але осінню перед постановкою на зберігання зливаємо оливи та заливаємо нові. Чому ж так потрібно робити? Розумієте, що олива, змащуючи тертєві поверхні, захоплює продукти відпрацювання, які за активної експлуатації перебувають у зваженому стані.
Тривале ж утримання такої оливи в агрегатах призведе до утворення на поверхнях нальоту з пилу, стружки та самої оливи. Подальша ж весняна заміна мастила може не призвести до вимивання цього шару, і він буде працювати як абразив до внутрішніх поверхонь. Ймовірність такого ефекту збільшується зі зростанням часу простою техніки без заміни оливи. Прочищаємо також повітряний фільтр та не забуваємо подбати про нове мастило, якщо є масляна ванна. Що стосується паливно-мастильних матеріалів, то у випадку дизельного мотоблока повністю заповнюємо паливний бак, оскільки незаповнений простір сприяє утворенню конденсату та корозії внутрішньої поверхні. Під час тривалої консервації бензиновий бак зберігаємо повністю спустошеним та спеціально обробленим. На внутрішній поверхні бака наносимо консерваційну оливу або зневоднену моторну оливу. Рекомендую для мотоблоків з бензиновим двигуном викрутити свічку запалювання та залити кілька мілілітрів оливи в циліндр і кілька разів прокрутити колінвал, щоб вона рівномірно розподілилася. Загалом кажучи, для захисту двигуна від корозії повільно тягнемо за ручку стартера доти, доки не буде відчуватися опір. Це положення відповідає фазі стиснення, у якій впускний і випускний клапани закриті, а паливний насос перебуває в такті стиснення. Тиск у шинах стравлюємо на п'ятдесят відсотків та кладемо їх на зберігання окремо. Ну і звичайно ж питання безпосереднього місця зберігання. Приміщення має бути сухим та провітрюваним. За можливості необхідно укрити мотоблок, щоб захистити від потрапляння усередину пилу. Сам мотоблок встановлюємо горизонтально за допомогою підставок. А тепер щодо особливостей важкого дизельного мотоблока ем бе десять вісімдесят де е. Як вже було зазначено вище, він укомплектований акумулятором, що полегшує запуск двигуна та оснащений високоефективною системою рідинного охолодження. У зв'язку з цим під час консервації необхідно їм приділити особливу увагу. Зокрема, акумулятор знімаємо та зберігаємо у теплому приміщенні. Водночас потрібно повністю заряджати його кілька разів за зиму. Також з рідинної системи охолодження зливаємо воду та просушуємо систему. Адже, як відомо, вода за низьких температур замерзає та змінює свій агрегатний стан. Отже, друзі, як ви могли переконатися, дотримання простих правил зберігання мотоблока «Кентавр» взимку подовжить термін служби техніки та вбереже від додаткових витрат на купівлю запчастин та ремонт. Загалом кажучи, мотоблоки «Кентавр» виготовлені за сучасними технологіями, що забезпечують їхню надійну роботу протягом тривалого часу за умови дотримання правил експлуатації, обслуговування та заходів безпеки.
Познайомитись з повним переліком мотоблоків «Кентавр» повітряного охолодження, як дизельними, так і бензиновими двигунами, а також дизельними мотоблоками рідинного охолодження та їхніми технічними характеристиками ви зможете на нашому сайті. Його адреса вже на екрані. Для придбання мотоблоків, тракторів «Кентавр» чи навісного до них заходьте на сторінку інтернет-магазину «Ромб». Тут ви також знайдете інструмент, обладнання для дому та ремонту, саду та городу. І пам'ятайте, будь-яка техніка, що її активно експлуатують, згодом потребує ремонту. Будь-які запасні частини до всієї техніки «Кентавр» є на сайті запчастин. Найактуальнішу інформацію щодо комплектації, оснащення тракторів та мотоблоків «Кентавр» запитуйте в продавця-консультанта на торговому майданчику. Ми працюємо на перемогу. Наша зустріч добігає кінця. А якщо у вас залишилися питання, не вагайтесь, пишіть під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте пальця догори. Не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити цікаве. Зустрінемось незабаром на нашому каналі. Все буде Україна! Бережіть себе та своїх близьких.